Вітаю вас, ви дивитесь «Поліцейську хвилю», програму про розслідування злочинів та резонансні події. У цьому випуску ви дізнаєтесь про таке. День у СІЗО за два у колонії. Чому засуджені виходять на волю, не відбувши півтерміну?
Ну пусть кто-то неделю посидит на тюрьме, которые говорят, что это плохой закон.
І чому треба негайно змінити закон Савченко?
То не все люди, которые выйдут на свободу, станут либо стали на путь исправления.
Поліцейська хроніка тижня. Звільнення заручниці в Запоріжжі. Гонитва у Києві за житомирським вбивцею. І викриття підпалювачів бізнес-конкурентів у Дніпрі. Кривавий розстріл у Дніпрі. Злочинець стріляв у двох поліцейських. двадцятисемирічний Артем Кутушев загинув на місці. Його напарниця Ольга Макаренко померла згодом у лікарні. У Дніпрі був оголошений план перехоплення. Злочинець згодом з'явився у лікарні. У нього було вогнепальне поранення в живіт. Це Олександр Пугачов. Деталі цієї кривавої драми у поліцейському резонансі.
У неділю, двадцять п'ятого вересня, двоє патрульних зупинили в Дніпрі автомобіль, водій якого грубо порушив правила дорожнього руху. Ось відео з камери поліцейського Артема Кутушева. Він підходить на автовокзалі до автівки порушника і починає з ним розмову.
Добрый день. Патрульной полиции, старший сержант Кутушев. Проехали на красный свет, с Горького повернули направо.
Где?
На красный свет.
На зеленый.
Нет, на красный. У нас есть видео, мы вам сейчас видео предоставим.
У меня стрелка.
Будьте добры, водительское удостоверение, свидетельство про регистрацию транспортного средства.
Той починає благати його відпустити.
Давай договоримся. Выр...
Не, ну как мы договариваться?
Не, ну выручи меня, блядь.
Не, ну как мы договариваться?
Командир, я участник АТО, выручи меня.
Я, я понимаю, ну выбачайте мне тоже.
Командир, ну я тебя прошу, я знаю, что...
Проезд на красный, понимаете, проезд на красный свет — это очень серьезное нарушение.
Командир, я знаю. Командир, я знаю, что серьезно, я знаю.
Патрульний пояснює, що проїзд на червоне світло – це грубе порушення, але складання постанови про штраф не займе багато часу. Порушник починає бити на жалість, розповідає, що він учасник АТО, показує шрам від поранення і демонструє посвідчення учасника бойових дій Олександра Пугачова.
Ну, сейчас мы посмотрим по базе данных, вы находится ли в розыске.
Что ты глупости говоришь?
Але Кутушев незламний, він чітко виконує норму закону і з документами Пугачова повертається в машину, сідає на місце водія, щоб перевірити по оперативній поліцейській базі його особу.
Сейчас, не, я...
Тому стає зрозуміло, його спіймають, бо він перебуває у розшуку. На цьому відео не видно, але у правій руці злочинця пістолет, лівою він тягнеться до документів і, погрожуючи вбивством, вимагає у патрульного віддати їх і табельну зброю.
Я тебе сейчас я тебе сказал, я тебе сказал, выстрелю сразу, блядь.
Так дайте выйти.
Быстро пистолет достал. Быстро. Аккуратно.
Так дайте выйти хотя бы, я так не могу достать пистолет.
Я стреляю.
Але навіть під загрозою смерті патрульний Кутушев не виконує вимоги злочинця. Він намагається вийти, а коли його напарниця Ольга Макаренко дістає свою зброю, і наступає трагічна розв'язка.
Все, все, хорошо, все.
Сука! Не трогай, я застрелю его! Брось пистолет, блядь! Брось пистолет, блядь! Я застрелю! Брось пистолет достал, быстро!
Да я не трогаю пистолет.
На пол, блядь! На пол, блядь! На пол, блядь! Быстро, руки за спину!
У цій боротьбі, вже лежачи на землі, Кутушев отримує два постріли впритул, але поліцейським вдається теж поранити злочинця. Уже стікаючи кров'ю, Кутушеву вдається підвестися на ноги. Він помирає, вже сидячи в автомобілі. Це відео із зовнішньої камери спостереження. Тут наочно видно, як вбивця холоднокровно та безжалісно розстрілює поліцейських. Завадити втекти з місця кривавого злочину зловмиснику спробував водій мікроавтобуса Валерій Тімонін, блокуючи виїзд машини вбивці. Утім, він стріляє й по мікроавтобусу. І зрештою нападнику таки вдається втекти.
Мы потеряли двоих замечательных патрульных, которые несколько месяцев тому назад пришли, прошли конкурс, отбор и а, хотели реально служить нашему государству. У Артема остался дочка, осталась, которому сегодня исполнилось три года. То же самое Оля, у нее тоже остался ребенок, два, двое, да. И Национальная полиция Украины сделает все для того, чтобы дети наших бойцов, сотрудников никогда ни в чем не нуждались.
У Дніпрі одразу оголосили план перехоплення. Сирена. Піднімають за тривогою спецпідрозділи, перевіряють місця можливого перебування злочинця. Згодом поранений поліцейськими, він сам з'явився до міської лікарні і, пред'явивши фальшиві документи, попросив його прооперувати. У нього було кульове поранення в живіт, з яким би він точно не вижив. Відтак лікарі повідомили поліцію та підозрюваного затримали. Ним виявився тридцятитрирічний Олександр Пугачов, раніше засуджений, розшукуваний колишній боєць батальйону «Торнадо».
К сожалению, мы живем в такое время, непростое, сложное во всех смыслах. И те ребята, которые первые из молодого состава полицейских отдали свою жизнь, попавшие на такого опытного преступника, заплатили цену, которую платим все мы. Мы, безусловно, будем делать выводы из того, что произошло. Будем думать, как усилить эту компоненту борьбы. В ближайшую парламентскую неделю, в соответствии с решениями, которые мы подготовили, мы будем вносить целый пакет законодательных инициатив.
З рук міністра внутрішніх справ сміливий водій мікроавтобуса Валерій Тімонін, який не побоявся озброєного вбивцю, отримав нагородну вогнепальну зброю. Ем Ве Ес, Нацполіція за підтримки Генпрокуратури ініціюватимуть низку законодавчих змін, які мають посилити відповідальність за спротив законним вимогам поліцейських.
Мы будем выходить с Очень ясным и понятным тезисом, о котором мы выходили в начале реформы, и он не слишком был поддержан, который мы хотим сейчас сформулировать. Презумпция правоты полицейского. Сначала подчиняйся, потом оспаривай. Это очень важный тезис, на котором базируется вся дисциплина и полицейская структура во всех развитых демократиях. Очень важно это понять, очень важно, чтобы каждый из вас это принял. Сначала подчиняйся, потом обжалуй. Это никак не ограничивает ваши свободы и ваши права.
У понеділок із загиблими поліцейськими прощалися тисячі мешканців Дніпра. Вони принесли квіти і запалили лампади. Держава виплатить родинам загиблих правоохоронців грошову компенсацію у розмірі більше сімсот п'ятдесяти тисяч гривень. Для кожної сім'ї придбають двокімнатні квартири. Артем Кутушев та Ольга Макаренко стали першими жертвами нової патрульної поліції у безкомпромісній війні зі злочинністю.
За законом Савченко на волю має вийти більше тридцяти п'яти тисяч осіб. Це грабіжники, гвалтівники та вбивці. В поліції б'ють на сполох, адже ці особи вкотре скоюють такі самі злочини. Тож цей закон мають або відмінити, або внести кардинальні зміни.
Це Білоцерківська виправна колонія. За її мурами відбуває покарання більше півтисячі в'язнів. Сюди потрапляють переважно ті, хто має за плечима далеко не першу судимість. Вранці шістнадцятого вересня вартові виводять в'язнів. Двоє з них сьогодні виходять на волю завдяки закону Савченко.
сто восемьдесят пятая часть вторая, три с половиной года срок. О, Иван, всё.
В'ячеслав відсидів за крадіжку. Для нього ця судимість вже п'ята. сто тридцять три дні попереднього ув'язнення арештант відбував у Лук'янівському СІЗО.
Во всех.
Качки?
И на качке тоже, и на Столыпина.
Столипіна?
Разница не будет сидеть. Мне лучше не сидеть.
Крізь так званий шлюз Білоцерківської колонії на волю вже вийшло п'ятдесят шість осіб. Майже на півроку раніше вийде на волю і Тарас, колишній крадій, нині днювальний, одного з відділень колонії. На умови перебування в СІЗО Тарас не нарікає, втім не приховує, його співкамерник з ізолятору номер тринадцять волю так і не побачив.
Он сидел почти шесть лет и умер в зале суда.
Як не дивно, більшість ув'язнених колонії про перебування під вартою згадувати не бажають.
Пусть кто-то неделю посидит на тюрьме, вот с обычных граждан, которые говорят, что это плохой закон, а потом скажет после недели, проведенной в тюрьме, хороший закон или нехороший.
Тяжело.
Один день попереднього ув'язнення зарахувати за два дні позбавлення волі. У пояснювальній записці до закону Савченко зазначено причину створення такої машини часу. Камери, в яких утримують людей, часто переповнені та не відповідають мінімальним санітарним вимогам. Закон має розвантажити СІЗО. Зараз ви побачите камери, в яких тримають арештантів Лук'янівського слідчого ізолятору. Про умови побуту судіть самі. Ось тут знаходяться під арештом дванадцять в'язнів. Звісно, всі приміщення з різними умовами. Ми також відвідали камеру, про яку згадували в'язні Білоцерківської колонії. В таких умовах утримуються четверо в'язнів, по два з половиною метри простору на кожного. Тут і спальня, і їдальня, нужник також тут. Це стандартна камера Лук'янівського СІЗО. А так виглядає типове житлове приміщення в колонії. Є окремий санвузол. Кімната розрахована на двадцять п'ять осіб. Зараз тут живе лише п'ятнадцять. Порожні ліжка залишилися від тих, хто звільнився за законом Савченко. Ми не випадково показали приміщення колонії, бо на практиці закон Савченко розвантажив не слідчі ізолятори, а установи відбування покарань. Кількість арештантів Лук'янівського СІЗО майже стабільна.
В слідчих ізоляторах утримується понад шістнадцять тисяч осіб. Тому менше тисячі звільнених осіб із таких установ по великому рахунку не вплинули на загруженість цих установ. Передусім вийшли на свободу ті, які відбували покарання за тяжкі і особливо тяжкі злочини.
Так, серед звільнених з Білоцерківської колонії шість колишніх розбійників, дев'ять грабіжників, один вбивця, п'ять в'язнів несли покарання за тяжкі тілесні. В числі звільнених і фігурант гучної справи дві тисячі восьмого року. На його совісті постраждалі дівчата з відрізаними пальцями і зламаними руками. В гаражі, де двоє сутенерів з Василькова катували своїх жертв, правоохоронці виявили моторошну знахідку. Під цементною підлогою гаражу злочинці сховали рештки молодої жінки. Бідолашну замучили до смерті. Тепер один з катів на волі. Всього ж, з початку року за законом Савченко вже звільнилось більше восьми тисяч в'язнів, ще тридцять п'ять тисяч на черзі.
Не все люди, которые выйдут на свободу, станут либо стали на путь исправления. Кроме того, как некоторые воровать, убивать, либо угонять автотранспорт, они больше ничего не умеют.
Сумний прогноз правоохоронців справджується на очах. Так, цього літа в Олександрії почали зникати діти. Горе постукали і в будинок багатодітної матері Оксани.
Це наш Стасик.
На початку серпня хлопчика бачили поблизу річки Інгулець. Додому Стас так і не дійшов.
Позвонили, спитали, пропав мальчик ваш чи ні? Я говорю, да, немає дома. То сказали, приїдьте на опознання.
третього серпня тіло тринадцятирічного Стаса виловили з річки. Глибокі рани на голові, борозна на шиї, страшна смерть. Сестричка загиблого і досі питає про брата, який завжди її захищав. Тепер близькі бачать хлопця хіба що уві сні.
Сниться, що гукає мама,
Цього літа не повернулась додому і двадцятиоднорічна Дарина Озарко. Бабусі, яка виховувала дівчину, лишились одні фотографії.
Очень ранимая она была. Если что не так, она очень это переживала. Дружелюбная, любила, чтобы у нее было много друзей.
У випускному альбомі Дарини десяток побажань на майбутнє. Жодне з них вже не здійсниться. сьомого липня дівчина пішла святкувати Івана Купала. Під ранок бідолашну з проламаним черепом побачили на дорозі.
Тіло потерпілої було знайдено ось на цьому місці.
Правоохоронцям вдалося затримати підозрюваного в двох звірячих вбивствах. Донедавна волинянин відбував покарання за вбивство та на початку дві тисячі шістнадцятого був звільнений раніше. Звільнений завдяки закону Савченко.
Громадянину загрожує за дане скоєне діяння від десяти до п'ятнадцяти років або довічне ув'язнення.
Кількість подібних рецидивів зростає щомісяця. На рахунку амністованих щасливців вже більше двох десятків вбивств, смертельним пострілом і пограбуванням відзначив вихід на волю і в'язень на Полтавщині. двадцять першого вересня голова Нацполіції України вкотре закликала депутатів внести зміни до закону Савченко.
Каждое десятое преступление, которое у нас есть, реально связано с людьми, которые были затриманы и выпущены после, после а, принятия этого закона.
Всього з початку року звільнені в'язні скоїли більше ніж вісімсот злочинів. двадцять другого вересня у Вінниці затримали чергових розбійників. В машині виявили годинники і прикраси потерпілих. Ватажок провів за ґратами тридцять три роки. В травні звільнився і вже організував озброєний напад. Викривати загартованих нарами злочинців стає дедалі важче.
Криминально направленный человек, получив наказание один раз, он совершит еще раз такое же точно деяние, за которое получал наказание, и будет получать от этого удовольствие. Для такой категории людей лишение свободы – это как курсы повышения квалификации. Это приобретение, переход на более социально, высокую социальную ступеньки в своей иерархии.
З кожним наступним епізодом такі злочинці стають все більш кровожерливими. За законом Савченко отримав квиток на волю і ось цей житель Одещини. Згодом за одну ніч він збезчестив і вбив двох жінок з міста Ладижин, Вінницька область.
Я свою вину визнаю повністю. О, і на себе все.
Цей кат скоро повернеться туди, звідки вийшов. Та як пояснити малолітнім дітям, чому вони стали напівсиротами?
Цей дядька, що вбив мою маму, щоб ніколи не вийшов з тюрми.
Суперечки довкола закону Савченко точаться з дня його прийняття. З кожним рецидивом вони спалахують по-новому.
Треба ж було по-умному його приймати, не на всіх підряд. Повипускали преступників.
Парадоксально, але з цією думкою солідарні навіть деякі в'язні.
Чего ж не смело, но если он, э, извините так за выражение, ходит с молотком и потрошит.
Ну, где вариант, что моя дочь не попадет под него, или моя жена, или моя мама?
Славнозвісний закон був покликаний скоротити терміни перебування в СІЗО, та спеціалісти стурбовані ефектом протилежним.
Те, которые сидят по следствиям, заинтересованы в фактически отбывании меньшего срока наказания. Поэтому затягиваются дела.
Закон Савченко закликає привести умови тримання арештантів до міжнародних стандартів. Питання тільки за чий кошт.
Закон Савченко, так званий закон Савченко, безпосередньо ніяк не впливає на фінансування системи і на економію бюджетних коштів. Ми фіксуємо те, що в цьому році значно ем, подорожчала вартість за спожиту електроенергію, тобто потреби ростуть е, паралельно до того, як вивільняються якісь кошти.
Ефективний закон Савченко чи ні? Дискутувати можна нескінченно. Експерти сходяться в одному. Документ потребує обмежень. Чим швидше, тим краще. Бо жоден закон ще не повернув людині ні здоров'я, ні життя.
Далі в нашій програмі найрезонансніші та найзухваліші злочини та події, що сталися на минулому тижні. Про це ми розповімо у нашій традиційній рубриці «Поліцейська хроніка». Це не учбова, а бойова спецоперація запорізької поліції. Оперативники готуються звільнити заручницю і затримати одного з викрадачів. Напередодні оперативники отримали інформацію про те, що невідомі особи в Бердянську викрали дружину одного з місцевих кримінальних авторитетів. Конкуренти перевезли її до іншої області.
Информация была тревожна и давала основание полагать, что ее не собираются отпускать даже при выполнении всех условий, э, выдвигаемых э, злоумышленниками. В связи с чем на установление лиц, совершивших данное преступление, и розыск, э, установление места, где она может содержаться, злоумышленниками, были брошены все силы оперативного блока.
Зловмисники знали, що поліція вже полює за ними, тому вони разом із бранкою постійно мігрували, змінювали квартири, де утримували заручницю. Останнє місце переховування – покинуті гаражі.
Неординарность данной ситуации также заключалась в том, что девушка невольно стала инструментом в выяснении отношений двух криминальных группировок.
Заручницю було звільнено без ушкоджень. Проти викрадачів розпочато кримінальне провадження за кількома статтями: вимагання та незаконне позбавлення волі. Їм світить чималий термін покарання.
А на Київщині кмітливі діти допомогли затримати гарячим слідом та передати до рук поліції рецидивіста-втікача. Цей випадок стався у містечку Березані. Там зловмисник, що три тижні тому втік з Криворізької виправної колонії, скоїв черговий злочин.
Розбійний напад на магазин з застосуванням ножа. Погрожуючи ножем, заволодів грошовими коштами силою в кількості сім тисяч гривень.
Нині здоров'ю постраждалої продавчині нічого не загрожує, але жінка з острахом згадує той день.
Собралась її доставати. І він у цей час вдаряє мене по голові дуже сильно. Я звалююсь, він ще допомагає, довалив мене на пол. Я давай дуже сильно кричати.
В неї травматичне ушкодження головного мозку у вигляді струсу головного мозку. Хвора продовжує пода- потребує подальшого стаціонарного перебування в умовах неврологічного відділення.
Зловмисника, що вийшов з крамниці з пакетами, побачили діти. Вони переповіли старшим товаришам, і ті стали переслідувати невідомого громадянина. Поблизу лісу хлопці його затримали.
Діти нам розповіли, що він вийшов з магазину і зачинив його. Вони його не знають. Ми одразу зрозуміли, що це щось не те. Ми почали переслідувати його. З нами ще було двоє хлопців постарше. Ми його наздогнали біля лісу вже. Він не очікував, що ми будемо за ним йти. Він з нами хотів домовитись.
За фактом скоєного розбою відкрито кримінальне провадження. Затриманого рецидивіста доправили до СІЗО. Йому загрожує сім років в'язниці. Побутовий конфлікт між чоловіками завершився кривавою трагедією. Одного дня в Глухові, що на Сумщині, поліцейські на заміському полі виявили труп тридцятиоднорічного чоловіка.
В ходе которого он э, нанес десять э, рубленных ран по голове э, кирпичом. После этого на своем же автомобиле вывез за пределы города убитого и там на месте уже э, перерезал ему горло.
Сищики з'ясували, що стало причиною такої неадекватної жорстокості. Чоловік, мовляв, приревнував свого знайомого до дружини і став її захищати. Жінка й досі не може оговтатись від скоєного.
Мой муж самый лучший, самый адекватный человек. Он мне помогал. Он моя защита. Я круглая сирота. У меня кроме брата-инвалида нету никого.
У меня двое маленьких деток.
Сусіди теж шоковані такою жорстокою поведінкою обох чоловіків. Їх вони характеризують по-різному.
Плохого я ничего не могу сказать. Парень как парень, работал вроде бы на стройке и пытался ремонт делать. Я не знаю, что там у него получилось так. Убитый, я его знаю смалку. Ну, что вам могу сказать? Он вел аморальный способ жизни. Он был несколько раз судимый. Ой, что он еще? Выпивал он, очень сильно выпивал.
Ну, он часто побитый ходил, он такой, конечно.
Під час допиту затриманий громадянин в усьому зізнався і розповів, як це відбувалося.
Удары куда наносили? В сторону головы. Около темечка виска.
Ну, зафиксируйте.
Ну, зафиксируйте. Это, представьте, в той части головы, куда пришелся удар. Это сюда примерно.
Смотрите.
Чуть ниже, не помню.
Цього громадянина доправили в камеру. За скоєний злочин йому загрожує п'ятнадцятирічний термін позбавлення волі. А у Дніпрі оперативники департаменту протидії наркозлочинності затримали місцевого наркодилера. У чоловіка під час обшуку в машині та маєтку вилучили кілька цікавих речей.
Что это у нас? Весы. Это что такое? Мела. Мела. Ну, остатки после производства амфетамина, правильно?
Крім того, зілля у тридцятитрирічного громадянина вже було дбайливо розфасовано у пакетики і готове для подальшої реалізації серед місцевих наркоманів.
У місті Дніпро працівники департаменту під час санкціонованого обшуку домоволодіння та транспортного засобу місцевого громадянина вилучили один кілограм рідкого та кілограм готового продукту метамфетамін.
Вилучене зілля передали для подальшої експертизи. Його вартість на чорному ринку майже один мільйон гривень. За збут психотропів проти наркодилера відкрито кримінальне провадження. Йому загрожує покарання дванадцять років позбавлення волі. А це також спецоперація. Її провели в тому ж таки Дніпрі місцева поліція та прокуратура. Оперативники затримують замовника злочину.
Надійшло звернення громадянина України, анкетні відомості якого не розголошуються з метою забезпечення безпеки вказаної особи, про те, що до нього звернувся громадянин України шістдесят шостого року народження, раніше несудимий, яким, який займає посаду начальника служби безпеки одного з підприємств, яке розташоване на території міста Дніпра, з пропозицією заробити, заробити грошових коштів незаконним шляхом.
Е, Саме необхідно було е, знищити майно е, підприємства, яке було комерційним конкурентом підприємства-замовника, е, шляхом підпалу.
Одразу було розпочато кримінальне провадження. Оперативники встановили, що замовник злочину пообіцяв Палію три тисячі доларів за знищення майна конкурента. Сищикам довелося вдатися до хитрощів, імітувати скоєний підпал.
Нам пришлось э, сыграть немножко и в кино. А заказчик, естественно, хотел убедиться в том, что все это правдоподобно.
Замовник підпалу залишився задоволеним і передав, крім нового замовлення Палію, гроші за виконане завдання.
Нам удалось задокументировать факт э, самого э, заказа. Непосредственно, когда заказывали, обговаривались условия проведения э, данной акции, э, факт прови- э, передачи денег.
Тож замовника заарештували, на даний час іще в цій справі триває слідство. Ви дивилися «Поліцейську хвилю», програму про розслідування злочинів та резонансні події. Зустрінемося за тиждень.